Вітаю вас, прекрасні, і запрошую вас на таропрогноз на липень місяць для кожного знаку зодіаку. Задля того, щоб бути більш орієнтовним, що взагалі відбувається у нас з вами в астрологічному сенсі, я вас запрошую спочатку передивитися на літнє сонцестояння. Я зробила окремий запис. А зараз це буде на цілий місяць, липень дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб ви зрозуміли, що далі у кожного, що там буде відбуватися. Тому приєднуйтесь, підписуйтесь, будь ласка, приходьте на особисті консультації, на будь-які. Я обожнюю в три де форматі, тобто ви приходите і я роблю вам розклад, дивлюсь вашу натальну карту, і що у вас там відбувається, де у вас літнє сонцестояння, де у вас е, Юпітер перейшов в е, Рак, і де у вас Овен, тому що там Сатурн перейшов разом з Нептуном, і це, знаєте, така а, послідовність, структурність, виваженість повинна бути. Але про мрії, це дивно звучить, але ну ось так. І квадратура у нас з Сонцем буде всередині, в кінці червня, тому розгортатися всі події будуть дуже цікаво і ретельно вже в липні місяці. Ну і я обов'язково запишу вам потім а, на молодик місяць прогноз. І зараз, будь ласка, приєднуйтесь, підписуйтесь, пропонуйте своїм рідним і близьким. Давайте, будь ласка, мені зворотній зв'язок задля того, щоб я розуміла, наскільки я тут для вас корисна і а, що у вас відбувається в житті. Добре? Починаємо. Стрільці, ваш прогноз на липень місяць. Трійка жезлів. Одразу ось така швидкість. Люблю цю карту, тому що вона завжди, знаєте, робить мене такою потужною, всемогучою, швидкою. Дуже я розумію, куди я рухаюся, дуже багато діл я встигаю зробити, тому у вас початок в липні місяці, стрільці, буде дуже потужним. І він буде стосуватися як роботи, тому що це жезли, вогняна стихія, а також подорожей. Плануйте, ви все встигнете, повірте. Наступна карта. Ну, знаєте, ви, звісно, плануйте і працюйте, і все встигнете, <laughs> але не дуже. Ну, не впахуйте так, щоб ось так потім впасти. Але хороша новина цієї карти в тому, що якийсь етап життя, який, знаєш, знаєте, який? Ну, вам було так важко, боляче навіть. Ви настільки вже зморені і інформативно, і якимись подіями, і ну, щось таке, знаєте, цю карту ні з чим не сплутаєш, цю енергію.
Вона так закінчується, знаєте, це кульмінація, десятка. І а, вона говорить про те, все, видих, мені вже не боляче. Далі вже гірше не може бути. І не буде. Хороша новина в тому, що все, кінець. Усе погане, те, що сталося, все, воно вже сталося. Зрозуміли? Тому гірше вже не буде. Це остання ніч перед світанком. Ось така ще інтерпретація. Ось так виглядає ця енергія. Тому цікаво, стрільці, давайте подивимося, а що буде далі. Закохані. Ну, по-перше, це закохані. Сама карта <laughs> говорить за себе. Ви будете закохані в якусь справу, можливо, в людину. Але, знаєте, ця закоханість, вона трішки буде під таким м- впливом, а, енергією вибору. Тобто ви будете стояти перед якимось вибором, і вам буде досить важко, і вам м, буде подобатися, можливо, дві людини, дві роботи, тут чогось такого, що вам треба буде обирати, розумієте? І хороша новина в тому, що ви можете обирати себе і свій стан. Ось таким чином, тобто обирати себе, ось про що говорить ця карта, свій стан поряд з людиною або те діло, чим ви займаєтесь. Ось тоді ви влучно зробите вибір. Якщо ви все одно будете вагатися і вам буде якось так неприємно, знаєте, від чогось або комусь відмовити, будь ласка, приходьте на таро-розклад. Я вам покажу і е, ну, звільню вас від <laughs> цього такого важкого вибору і допоможу все ж таки побачити, а що буде, якщо ви, наприклад, це робота, залишитеся там, де ви є, або ви приймете іншу пропозицію і підете на другу роботу. Тобто ви зможете побачити і не зробити, не схибнути, не зробити неправильний або, ну, ну, який, якийсь такий крок, за яким будете жалкувати, наприклад. Наступна карта. Так, сімка мечів. Сімка мечів говорить про те, що, ну, таки ви захочете схитрити. Тобто <laughs> буде такий момент, що вам захочеться або втікти від, знаєте, від того, що треба прийняти е, рішення, або м, від того вибору, знаєте, або ви взагалі подумаєте про те, щоб промовчати. Це ще карта крадіжки, бачите, людина щось е, взяла і тікає, ховається. Тому обережно ставимося до своїх документів, до взагалі авторства свого або іншої людини, не зловживаємо, зрозуміли? Ну і слідкуйте за плітками. Не пліткуйте самі, не сприймайте серйозно інших людей, які пліткують, ну, нашу. Перевіряйте інформацію і дбайте про свій е, інтелект, спокій. Не витрачайте зайву енергію. Наступна колода. Яка прекрасна карта. Подивіться, ну все ж таки, а, знаєте, ну буде шанс і дуже велетенський, і дуже потужний. Ви не сплутаєте його, не сплутаєте його ні з чим, хоч фотографуйте та ставте на заставку телефона оцю карту, і вона вам обов'язково принесе у липні везіння, вдачу і матеріалізацію будь-якої ідеї. Тобто це може бути і отримання нової посади, якщо ви зацікавлені, і нова робота, і підвищення зарплатні, підвищення своїх послуг, ну тобто ви можете вже більше брати коштів за свої послуги. Будь-що, що вам цікаво і яка пропозиція вам вигідна, корисна, вам це станеться в пригоді в липні місяці. Добре, тільки не зволікайте, знайте про те, що Всесвіт про вас дбає. Це благословіння Боже, ось ця карта. Тому туз Пентаклів – це любима карта всіх тарологів. І вона ваша. Будь ласка, стрільці. Наступна карта. Колесо фортуни. Дивіться, вдача за вдачею. Не зволікаємо. Обов'язково вважайте себе вдачливою людиною. Говоріть про це кожного дня. Тоді буде це і ставатися з вами. Те, що ми транслюємо, те ми і пророчимо собі, те ми і притягуємо до себе. Тому колесо фортуни це ніяк, як ніяк підтверджує. Дуже важливо, коли я бачу колесо фортуни, обов'язково завжди запрошую до себе на астрологічну консультацію, на будь-яку. Це натальна карта, ви можете замовити, солярна з дня народження до дня народження, просто астрологічна консультація, вирішити якесь питання. Обов'язково, тому що саме колесо фортуни так виглядає а, наша натальна карта. Тобто ви можете вбудуватися в свій особистий потік. Це велика вдача зустріти свого астропсихолога і а, повірити, навіть я раджу, перевірте, якщо не вірите, якщо ніколи не були, перевірте, сходіть хоча б раз у житті. І ви побачите, що це мало сенс і, а, звісно, все залежить від вас, як ви сприймете ту інформацію, що ви будете потім жити, як ви втілите в ті поради в своє життя від астропсихолога, а, тому що він за вас це не зробить, так? Він просто показує напрямок, карту, натальну карту. Тобто це ваша карта по життю, куди вам рухатись. Тому це дуже цікавий досвід. І також ви можете, ну, вигравати, вдача буде вам, десь будуть якісь конкурси, приймайте участь. Ви можете влучно купити машину або продати. І так, і так може програтися. Ну і взагалі доленосні події буде, ви їх ні з чим не сплутаєте, вони повинні були статися. Дивимося далі, наступна колода. Четвірка мечів. Четвірка мечів говорить про те, що буде зупинка у справах. Причому, знаєте, ну, досить так, е, середина місяця буде така потужна з вдачами, з е, шансами, з благословінням, з доленосними подіями. Ну і час зупинитися, знаєте, подумати, відпочити, просто помедитувати, просто ні про що не поду-, не думати, а зупинитися, відпочити, знаєте, помедитувати, подивіться. Ну, це також е, має бути в нашому житті. Наступна карта. Знов четвірка, тільки четвірка чаш. Ну, таке, знаєте, буде перенасичення емоційне, можливо, вигорання, виснаження. А, воно буде більш емоційно пов'язано з емоціями. А, ну, це може стосуватися як особистих стосунків, так і по роботі. Тому, ще раз кажу, зупиняємося, відпочиваємо і а, якісно відпочиваємо. Як це? Що це? Про що це якісно? Це ні в якому разі ми себе не виснажуємо тими думками в голові, а що це я зупинилася, і весь світ зупиниться зараз, і я щось втрачу. Ні в якому разі. Ваше від вас не втече, не піде. На все свій час, усе буде добре. Просто знайте про це, довіряйте Всесвіту. І такі зупинки, вони потрібні бути, щоб ми перезарядилися, відпочили, з новою якоюсь енергією, якістю, знов пішли е, до своїх цілей, там, бажань. Розумієте? Тобто це потрібно, потрібно нам час від часу робити. Зупинка. Дивимося наступну колоду.
І одразу шанс з'явиться. Дивіться, і одразу захочеться і досягати чогось, і піднятися взагалі з постілі, а, і піти кудись на природу, поїхати, подбати про себе, зайнятися спортом. Це вогняна стихія. Гляньте, зовсім інакше. Ось тут ви виснажені, а ось тут ви стали вже на ногах, вже хочеться жити, вже хочеться подорожувати, чогось досягати, кудись йти. Шанс з'явиться, або запрошення, друзі позвуть з собою відпочити. По роботі якийсь шанс з'явиться, можливо, нова робота. Також раджу зайнятися спортом, коли жезли бачу, і е, коли у нас пажі, це і стосується дітей наших. Тому питання піднімуться стосовно дітей, їх подорожі, відпочинку, також займання спортом. Дуже раджу, е, щоб дитина займалася спортом. В подальшому, в дорослому житті вона буде легко йти до своєї мети. Тобто в неї буде оцей, знаєте, спортивний інтерес, цікавість, впевненість, цілеспрямованість і досвід. Важко тим людям, ну от я як психолог-психотерапевт, мої особисті дослідження такі, знаєте, які я бачу стосовно своїх клієнтів, ті, які не мали спорту в дитинстві, їм важко чогось досягати в цьому житті. Це можна розвинути дійсно, ми всі е, можемо навчатися впродовж життя і треба, і це прекрасна навичка навчатися, але все ж таки, ну, буде і прекрасне тіло здорове, і е, досвід, як досягати чогось в цьому житті. Тому, будь ласка, знаєте, йшов хлопець якось з батьками дня три назад, на зупинці десь, і він татові, а хлопцю, до речі, ну, десь десять років, і він татові говорить, чим відрізняється мотивація від дисципліни. Я була просто е, приємно вражена. Ця дитина настільки коротко і влучно пояснила татові, він сказав, що мотивація, ну, її можна втратити, чекати постійно і заряджати себе чимось, якоюсь мотивацією, ну, це досить, знаєте, так, важкувато, це якби такими а, поштовхами. А дисципліна, ну, це виховання себе, своєї, а, свого внутрішнього стержня, це внутрішній дорослий, знаєте, і, ну, звісно, він не такими апелював словами, але я вже додаю вам, пояснюю, я дуже вдячна цьому випадку такому, знаєте, що я так зустріла хлопця цього, і, ну, а, я бачила, що батьки були вражені. Мені було дуже радісно за цю дитину, тому що він зрозумів, в чому різниця. От і я вас запрошую зрозуміти.
Башня. Знаєте, а, можливо, ось цей шанс, ось цей м, паж жезлів, який ви отримаєте шанс, а, він вам якби дасть дозвіл від чогось звільнитись, від чогось зайвого. От те, що вас робило, сум, робило сумною людиною. Щось таке, знаєте, прийшло в вашому житті, від чогось треба звільнитися. Воно зайве, воно не прикрашає вас, воно штучне, воно не справжнє, воно вже не цінне для вас. Ви переросли це. Це може бути як посада, бачите, корона падає. Це може бути при вас людина втрачає щось. Дуже раджу, якщо ви живете в Україні і небезпечних якихось областях, ми всі у відносній безпеці в Україні, але не нехтуйте сигналами тривоги, дбайте про себе, піклуйтесь, будь ласка, бо завжди, коли випадає башня, це говорить про те, що можуть бути небезпечні події. Взриви, бачите? Тому я вас дуже прошу, якщо високочастотну казати енергію цієї карти, то це звільнення від штучного, від зайвого, висвободження. Розумієте, така свобода, видих. Оце хороша новина. Ну і дивимося далі. Наступна колода. Вона вже остання на липень. Знов десятка мечів. Вона була і досить так виглядала потужно. Чомусь не знайду, але була. Ось вона, подивіться, в самому початку місяця була ця карта у вас. Про що це говорить? Ну таки да, після башні йде десятка мечів, вам вже не боляче від того, що сталося, вже гірше не буде. Ви видихнете. Це сама темна ніч перед світанком. Тобто, що ще таке зруйнується в вашому житті, що не ваше, вам вже не належить. Ви виросли з цього. Це будь-що, це посада, це відносини, це друзі, це, ну, токсичні відносини. відносини. Тому важко, вірю, це десятка, це вже кульмінація, але це кінець. Далі буде все інакше, далі буде щось нове, новий період в житті. Дивимося, що далі.
І знов шанс на щось нове, на щось цікаве, щось яскраве, щось душевне, тому що це паж чаш. А чаші у нас завжди про доброту, щирість, про приємні відносини, спілкування, запрошення на побачення. Це може бути і звістка про те, що ви вагітна, або хтось народиться в родині. Ну, це взагалі спілкування з дітьми. Я вам дуже раджу, бо ви відновлюєтеся, бо вони щирі, бо ми в них повинні навчатися інколи, у дітей наших також. Оцій легкості, справжньості, спонтанному прояву, наскільки вони відкриті і відверті до людей, до Всесвіту. Ну, хочеться думати. Я раджу, бажаю нашим дітям цього і нам, щоб ми навчалися і е, пам'ятали, що в нас живе наша ось та маленька дівчинка, маленька внутрішня дитина, усе наше життя до кінця наших днів. І дуже важливо чути її, що вона хоче. Дуже важливо чогось хотіти в цьому житті. Тоді ми відчуваємо себе живими, тоді ми розуміємо, задля чого ми живемо. Тоді ми щасливі, тому що ми чуємо себе і даємо це собі. Зрозуміли? На ось цій прекрасній такій ноті мені хочеться завершити і сказати вам, так, у вас непростий, стрільці, місяць, але ви впораєтесь. Це завершення якоїсь, якогось дуже тяжкого періоду в вашому житті. І е, ви вийдете гідно з цього, і буде шанси, і буде не один. І все буде добре. Па-па, я вас вітаю, запрошую. Будь ласка, напишіть мені відгук, що у вас відбувається. Якщо комусь потрібна підтримка, звертайтесь за будь-якою консультацією. Я вам дуже рада і завжди поруч. Па-па.